У сфері геймінгу: можливості для створення повністю прозорих і справедливих ігрових платформ. Ігрова індустрія швидко розвивається, і з кожним роком з'являються нові технології, що змінюють спосіб взаємодії гравців з ігровими світами. Блокчейн-технологія Aleo вносить революційні зміни у сферу геймінгу, пропонуючи рішення, які дозволяють створювати прозорі та справедливі ігрові платформи. Завдяки своїм унікальним криптографічним можливостям Aleo забезпечує захист інтелектуальної власності, безпеку транзакцій та надійність ігрових процесів, прозорість і справедливість у ігрових платформах. Aleo може радикально змінити ігровий ландшафт, впроваджуючи стандарти прозорості та справедливості, які були недосяжні з традиційними технологіями. Завдяки блокчейну всі транзакції і дії в іграх можуть бути записані у відкритий реєстр. Це неможливо змінити після їх виконання. Це забезпечує відповідність ігрових результатів заздалегідь встановленими правилами і алгоритмами, включаючи можливість шахрайства та маніпуляцій. Захист прав інтелектуальної власності. В ігровій індустрії інтелектуальна власність є критично важливою, і Aleo пропонує розробникам ігор інструменти для її захисту. Смарт-контракти на платформі Aleo можуть автоматично виконувати ліцензійні угоди, контролювати розподіл прибутків і забезпечувати дотримання авторських прав. Це не тільки спрощує управління правами, але й знижує ризики піратства та несанкціонованого використання контенту. Інновації в монетизації ігор. Застосування Aleo в ігровій індустрії відкриває нові можливості для монетизації. Блокчейн дозволяє розробникам впроваджувати складні економічні моделі, які включають використання криптовалют та токенів усередині ігор. Гравці можуть купувати, продавати або обмінювати ігрові активи у безпечному та прозорому середовищі, гарантуючи їх справність та походження за допомогою блокчейн-технологій. Виклики та перспективи розвитку. Попри численні переваги, інтеграція блокчейн-технологій, таких як Aleo, в ігрову індустрію, супроводжується викликами. Технічні обмеження, такі як швидкість транзакцій і масштабування, є критичними питаннями, які потребують подальшого дослідження та розробки. Крім того, для широкого прийняття цієї технології необхідно забезпечити легкість використання та доступність для кінцевих користувачів, які можуть не мати технічних знань про блокчейн. Адаптація Aleo в ігровій індустрії. Адаптація Aleo в ігровій індустрії має потенціал стати переломним моментом у способі розробки та використання ігрових технологій. Проте для повної інтеграції необхідно подолати кілька значних перешкод. Однією з головних є скептицизм з боку традиційних ігрових студій та розробників, які можуть вважати блокчейн надто складним або непотрібним доповненням до існуючих ігрових платформ. Також важливим є залучення спільноти геймерів, які повинні бачити реальну вигоду від впровадження блокчейн у ігрі, таку як покращення справедливості, безпеки транзакцій або нові можливості для торгівлі ігровими активами. Для вирішення цих проблем необхідно проводити освітні кампанії, що підкреслюють переваги блокчейн-технологій, такі як неможливість зміни правил гри після її запуску, що може зацікавити геймерів, які прагнуть до справедливості та прозорості. Також слід співпрацювати з впливовими гравцями в ігровій індустрії для демонстрації успішних кейсів застосування Aleo у реальних ігрових проектах.